Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
О, Боже, рибочко наша! О, рибочко наша дорога! Ой, Боже! Боже, ручок немає! О, Боже, сину, яку ти муку терпів! О, Боже! А на що ж мені таке горе? А на що ж ти мені таке горе? Я тебе ждала додому!
Якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ще молимо за спокій душі новопреставленого полеглого воїна Юрія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, щоб Господь благословив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, милости Божої, Царство Небесного, прощення і відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, Господи, помилуй.
Війна забрала життя ще одного жашківчанина, ще одного захисника України. І вже про нього ми будемо говорити в минулому часі.
Жив, працював, творив, робив. Все в минулому. Тернавський Юрій Анатолійович, якого ми проважаємо сьогодні в останній путь, народився 21 березня 1971 року в місті Жашкові. Після 9 класу школи номер 3 навчався в професійно-технічному ліцеї. Закінчив його, здобув робочу спеціальність. З 1990 по 1992 строкову службу. Відслужив, повернувся сержантом. Через кілька років знайшов свою половину, одружився з Тетяною Володимирівною. Народили двох прекрасних синів, створили прекрасну сім'ю, будували своє життя в Маньківському районі, але з 2005 року переїхали на Жашківщину. Як прості робочі люди, душевні, купили невеличку хатинку, розбудовувались, побудували, мріяли про тихе, спокійне життя, про те, щоб діти зростали, народили їм внуків. Ну, не так сталося. Все своє життя працював. Майже 27 років працював водієм в Жашківській шляхобудівельній організації. Після реорганізації близько року в Уманській дорожній службі, потім різноробочому приватному підприємцю. Працювала людина. Мобілізували в Миколаївській області 8 січня 2024 року. Сержант Тернавський служив на посаді водія першого кулеметного відділення кулеметного взводу 4-го стрілецького батальйону військової частини А-4594. Ну, як проста робоча людина, піклувався не тільки про себе, а й про своїх побратимів. І за цього в нього був позивний «Батя». Звісно, війна то не відпустка, то не курорт. Хотів відвідати свою родину, свою сім'ю, своїх синів. Просився в відпустку, але не було ким замінити. Хотів відпочити, мріяв поспілкуватися. Той автомобіль, яку родина пригнала, попоратись біля нього, бо був професіоналом водієм. Мріяв. Так і не дочекавшись відпустки, сержант загинув 14 травня 2025 року при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Олексіївка Волноваського району Донецької області.
Залишились у нього рідні дружина Тетяна Володимирівна, сини Віталій, Олександр, який сьогодні військовослужбовець, старші сестри Світлана і Віта. Так, війни виграють більшою мірою не армія, а нації. Так і в нас в Україні. Ми тиха, мирна нація, працьовиті, талановиті люди, які не мали на меті і не ставили за стратегічну лінію мілітаризацію, озброєння, підготовку потужної армії. Думали, що всі в світі адекватні люди, які мають жити в мирі і злагоді. І ми повірили, що є люди, які встануть за нас, захистять, забезпечать безпеку нам. І цим скористались сусіди, не маючи Україна професійної армії, бо не було такої мети, не було озброєння. І сьогодні саме ми тримаємось завдяки таким людям, як Юрко, які починають з нуля навчатися, як володіти новітньою зброєю, як вражати ворога із цивільної професії ставати військовим. Саме завдяки таким людям Україна тримається і переможе. Але то не тільки армія, то люди, які в тилу, тому мусимо розуміти, що не тільки на них надіятись, на тих, хто попереду, а перемога і її близькість залежить і від нас. І якщо ми проаналізуємо теперішню війну, зробимо висновки, якщо в нас не буде пам'яті про наших захисників, про ці події, про цю руйнацію, то в нас, звісно, не буде й майбутнього. Шануймо всіх воїнів, які поклали своє життя. І сьогодні, зокрема, честь і слава Юрію Анатолійовичу, військовослужбовцю, Герою України, який поклав життя заради народу України, заради нації, заради волі, честі, свободи і державності України. Слава Збройним силам України, слава всім силам оборони і слава Україні! Вам, шановні рідні і близькі, від усієї громади я висловлюю співчуття. Хотілося б, щоб Всевишній дав вам мужності, сили пережити це важке горе, все-таки дожити до перемоги, жити і розвиватись, яку наближав ваш Юрко, на превеликий жаль, не дожив до нього. Дякую.
Від імені всіх військовослужбовців Збройних сил дозвольте висловити вам свої найглибші співчуття і попросити пробачення, пробачення за те, що не вберегли, не змогли. Юрій був справжнім сином своєї землі, своєї батьківщини. Ніс у собі генетичний код, який на протязі століть дозволяє нашому народу стояти, не схилятися перед підлим ворогом, який століттями поплюжить і нівечить нашу землю. На жаль, нам довелося жити в той час, і Юрію з нами та разом, коли агресія ворога досягла найвищого ступеню, коли він прямо напав на нашу землю. Своїм подвигом, своїм ратним подвигом Юрій підтвердив то, що Україна справді несхильна нація. Адже, будучи простим громадянином, не кадровим військовим, у поважному для військовослужбовця віці, став до лав Збройних сил і захищав. І здійснив найвищу жертву, наклав своїм життям за можливість нам ходити по мирній землі, планувати, радіти своїм дітям, мирному небу, відносно мирному і яскравому сонечку. Тож загиблому вічна шана, вічна слава, а нам пам'ятати про його подвиг, всім разом триматися і не дати його зусиллям пропасти намарне. Пишаюся тим, що мав честь жити на одній з ним землі.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Від імені Президента України, від імені Головнокомандуючого Збройних сил України, від усіх Збройних сил прийміть цей прапор в знак пошани і пам'яті про вашого чоловіка.